Вітаю, друзі! Ми сьогодні знову їдемо в пошуках якихось цікавих місць поблизу Тернополя. Зараз їду в сторону Лозової. Там на карті знайшов декілька точок, зараз все вам покажу. Ой, минула поїздка була, ну, не зовсім вдала, але покатався гарно. Так я і не знайшов того водоспада. Там ще є, в принципі, один на карті водоспадик, але я вже не мав часу туди їхати, тому якось іншим разом поїду. О, буде, буде повід ще раз поїхати. А сьогодні гарна погода, сьогодні нема болота. Правда, ще зараз холодно, зараз ранок, десь пів одинадцята, мабуть. Трохи прохолодно. Е, резина є, то їдеться нормально. Ну, на рідній резині тут би було трохи, трохи невесело. А цій нормально. Ой, ладно, їдемо сюди. Так, бажано виїхати з тої колії якось. О, є. Так. Треба подивитися, де нам їхати. Давайте через лісок спробуємо. Доброго дня. О, неділя, гриби збирають. <laughs> Доброго дня.
До речі, я нещодавно замінив кермо, хто не бачив, і я поставив трішки нижче, ніж рідне, воно десь, я знаю, певно, на сантиметра три нижче приблизно. Е- і що можу сказати? При моєму зрості метр сімдесят чотири приблизно, там плюс-мінус, мені стало комфортніше їхати сидячи, ніж було до цього. До цього мені якось було важче трохи. Руки дуже високо треба було під, ну, тримати. Це раз. Два. Ну, в стійці трохи, ну, ну, гірше, ну як гірше, відносно гірше. Не настільки зручно вже їхати, але стійка більш правильно. Голова нижче, ноги пряміше, задниця далі і так далі. Ну, більш така канонічна, як то кажуть. Ну, вже не туристично, так як було, так як там всі на адвенчерах їздять, рівно став, орел, дивиться вперед, їде вперед. Ні, тепер вже не так. Тепер вже зігнутий, так як, ну, так як мало би бути, в принципі. От, е- керування змінилося в стійці. Тепер воно таке більш різке. Е, він... Так, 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 так. Я надіюсь, ми не застрягнемо тут. О! Ні, не застрягли. Е... За рахунок того, що змінилася, змінилася стійка, ну, він став більш керований. Він такий якийсь різкіший тепер. І, в принципі, мені це подобається. Для моїх задач і потреб це добре. Це є добре, що він краще керується. Що я зачепив? Щось зачепив, не знаю що. От. Але зато, ну, не настільки комфортно, якби там десь просто їхати собі. Не знаю куди. Ну, коротше, тобто вже як для кого. Хто використовує його так як адвенчер десь далеко їхати, а такі люди є, таких людей багато. Ну, то, мабуть, вам краще все-таки таке, як було високе, щоб було комфортніше, щоб Не настільки вис- виснажувалися, але е, ну, для їзди отак бездоріжжям, де треба в стійці їхати, ще щось, ну то краще, краще низьке. Коротше, кожному своє. <laughs> Ось собі так гоп. Так, нам треба трохи десь правіше брати. Так, це дуже небезпечна гілка. Вона дуже мала, маленька і дуже може бути слизька. Так. Нам десь треба сюди їхати, по ідеї. Це я сьогодні собі кажу такий, все, я не з'їжджаю з, з маршруту, який провів навігатор. Я їду, марш... їду по... чітко по лінії і все. Ага, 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 звісно. Так, звичайно. Звичайно, так. Їдемо туди десь, певне. Це ми мали об'їжджати цей ліс тудою. А от, знайшли дорогу. У мене взагалі отак дуже проблеми з географічним кретинізмом, вони вже в мене давно. Е, Хто знає ці околиці, там Тернопіль, Кременець, то я одного разу, е, як їхав з Кременця в Тернопіль, опинився в Шумську. Ото я йолуп. Забув почистити карту пам'яті. <laughs> Ну нічого, добре, що це швидко робиться. Так, нам вже десь пора виїжджати з цього лісу.
Пю-пю-пю-пю-пю. Ну і ось тут на карті дорога. Польова. Воно вже засіяне. А раз, вон там якась межа трошки є, то будемо по тій межі їхати. Я не хочу їхати по... А, о, о. Ось все, що залишилося. Ну, тут видно, що тут їздили. Тут вкатано. Я взагалі я не люблю їздити по полях, особливо, особливо засіяні точно ні. Ну, але, ну, блін, всі межі по, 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 позацейсамлювали. Я розумію, що це, скоріш за все, воно в когось в оренді. Він орендував два поля і все. Так, куди нам далі? Де, де, де ми взагалі? Ага, ну, ми поїхали.
Я не знаю, з якою я там швидкістю їхав, бо, ну, по-перше, не дуже видно е, спідометр, а по-друге, не хотів, ну, відволікатися страшно. У мене ще не, не, нема такого скілу, щоб я їхав і там заглядав в сторони. От. Але, але було досить швидко. Но саме основне, що він стабільний. Мені подобається, як він їде таким, воно злегка, ну, та, та, та як город. От, ну стабільно, гарно їде. Тільки там трішки заднє колесо підбуксовувало, виляло, але не сильно. Так. Це десь. Десь он там. Добре, далі йдемо пішки. Не знаю, там можна заїхати, не можна заїхати. Ну, таке собі, я тільки що трошки попробував по тому лісі проїхатися. Не дуже. Не дуже по ньому їдеться. Тому йдемо пішки. Ого, яка тут галявина. Так. Ага. Вон хрест.
Так, ну, мабуть, на сьогодні вже покатушка закінчилась. Їду додому. Радий, що я знайшов це місце, що я тут побував. Це досить близенько від Тернополя. О, зараз, зараз вже виїжджаю на дорогу, на трасу та й, та й їду додому. Їду до донечки, їду до дружини. Ще є, в принципі, півдня, щоб з ними провести сьогодні вихідного. Та й все. Тому дякую за перегляд. Дякую всім, хто додивились до кінця. До наступних відео. Пока.